Де до нас нахуй.
То представник, зараз подивимось, що він нам везе, блядь.
Що він нам представить, да?
Да, якщо ні, круть і в рилю, нахуй, назад, блядь, все.
Якщо без нічого, да?
Да ну, він нам нужен такий, нахуй.
Це, блядь, вообще нахуй.
Це, це буде позорно. Ща, морга, ти диви.
<laughs>
Должен тут їхати, бля, як джигіт, нахуй, а він, блядь, ще й морга нам, нахуй, блядь, да.
Тихенько, да?
Кращим людям області.
О, оце правильно, здравствуйте.
Здравствуйте.
Ну що,
Привет, привет, Андрюшка.
Привіт, привіт.
де твій ум?
Люм, так, конечно.
Доставайте. А не круть і в рилю, нахуй. Постояв, показуй, що ти там нам привіз.
Дядя Юра, я ж цей, як обіщав, ос- останню знайшов.
А ну. О! Да, давай.
Ну, диви, ё-моё.
О!
Та підождіть, ні.
Надо ж комплект.
О!
Ще вам футболочка, дивіться яка.
Йоп, а ну.
Та ё-моё, блядь.
Йоп, надіваємо, блядь.
Надява.
Йоп, твою мать. О! Я оце дивіться, блядь, оце представник. Він вже і справився, блядь.
І справився, да? <laughs>
Якби всі так були, я б не ходив так драний, нахуй. Диви. Дивись, йоп, диви.
О. Та це, блядь, тобі хватить до кінця жизни, нахуй.
Підожди, підожди, це, це можна вже і підженити, пацани.
<laughs>
Перший хлопець у
Ну.
Диви, на селі, а в селі дві хати, блядь.
селі. Да. А це наклейки в зіллі в тракторі наклеїв.
<coughs> О, диви, ну ніхера себе, блядь.
О, диви, блядь. Так. Оце представник, оце видно, що поумнішав вже, блядь.
<laughs> Диви, ё-моё, ми ще можемо розіграти комусь і відправити ще.
Диви. Диви, блядь, йоп твою.
Так, хлопці, і ще вам підживочка.
А ну, оце основне, показуй, що це, розказуй.
Да.
Бо це нам надо.
О.
Так, мікруха наша Євростім преміум. Ну, в даному випадку будемо для соняшника використовувати.
Да.
В принципі, вона підходить для всіх культур. Ми рекомендуємо від літри, там, літра двісті, можна півтори літри. Чим більше, тим краще. Значить, що в нас тут? Іде в нас комплексне мікродобриво. Е, саме основне, що тут є природній антидот, е, гумінові кислоти, хелатинові, стоп, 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 де воно так, мікроелементи в хелатиновому, хелатинові, да, хел, да, хелатній формі і е, амінокислоти тут присутні.
В хелатному стані. Угу. Коротше, він іде як і антистресант, і як.
Да, і антистресант іде в нас, і йде як підживлення комплексне, ну, в принципі, непогана річ. І е, коли при низьких температурах рослини в стресі, теж зняти стрес, підходить такий.
Е, Скажи, пожалуйста, його з чимось колоти чи так отдельно
Е, можна окремо, можна і з фунгіцидом.
можна з фунгіцидом, бо ми будемо більш за все, що з фунгіцидом.
З фунгіцидом можна. Ну, не, воно не підкислюватиме розчин. Фунгіциди, вони в кислому розчині, наскільки я знаю, погано працюють, а з цим добром буде нормально.
Ну да.
Так що такі справи.
Ну все, супер, будемо пробувати.
Да.
Ну це вже нормально.
Ну так.
<laughs> Це вже нор- да, це нормально вже.
Годиться?
Почаще приїжджайте. Да?
Що дядя Юра мене прописав.
Д- довольний?
Да, да. Це, це вже нормально. А от ті остальні, вони поки, блядь, не повнішують, блядь, <laughs> сука, хай не їдуть, нахуй.
Сто процентів.
А ти, ну, ти нормальний пацан, блядь.
Що там соняшник?
Щас поїдемо глянемо.
І директору привіт, нахуй. Що там ці, блядь, бумажки движутся, ні? Бо, бля, буде папуля, блядь. Так що?
Фух.
Глянемо там на соняшник, да?
Да, зараз поїдемо глянемо на соняшник.
Да, сейчас поїду.
Ну, обов'язково всі ж попривозять. Ось, бач, тут уже ярче виражений клетодин, бачиш, по злаку.
Ага.
Та й по амброзії ж таке саме.
Тріщини, блядь, он як.
Ну, а т- вісімдесят днів без доща, Андрюха.
Пизде.
вісімдесят днів, блядь.
Та воно
Що, що ти хочеш?
цікаво.
Ну, та ще далі щось там є трохи, може.
Та ну ось. Це дивися скільки. десять.
десять сантиметрів.
п'ятнадцять сантиметрів.
п'ятнадцять.
Ну, нема нічого, пилюка, нахуй.
Сюди. Сама пилюка.
Далі щось є ще, може. Щось. Ну, стоїть, бач.
Та ж тоді з бур'янами поборолися, мали.
З бур'янами поборолися, с- зробимо підгортання, блядь, закриємо трошки оці тріщини.
Тріщини, да, це треба зробити.
Да. Це стопудово. А так е, стоїть весь хороший нормальний соняшник.
Треба визивати дощ.
А як його визвати?
Є два способи визивати. Перший спосіб. Е, берете е, м'ясо, маринуєте мочу. Горілки багато, пива багато, о, ковбаси багато. <laughs> І сідаєте, чи присідаєте, хорошо, ну, і наче.
Ага. Вот там під посадку.
Та й не іменно, щоб, головне, щоб комфортно було, щоб
Щоб тіньок був.
Все, я понял, ага.
тіньочок був, да, щоб, ну, щоб не напрягати, то на присядки сидіти, воно не те вже, ні.
А ну. Не-не.
І сів, присів так по-нормальному. І жарите джосу, да, жарите, поки дощ не піде.
Шо? <laughs> Все.
Якщо це не помогло, тільки ж не отложно зразу, не, бачите, що не помагає.
Ну да. Все.
Шукаєте молоду відьму і на перехресток.
Ну. Перехресток. І жарим опять.
І ж поки дощ не піде.
А часами чи ні?
Та поки дощ не піде.
Та я їбав, блядь, часами, мені, блядь, директор подарив, я буду часами хуярити.
Ні, блядь, часи не буду пхати.
І мені. Я б- Та то як хочеш, що ж.
Да, не буду. <laughs> Да, блядь.
Каже, то ти ногті не обстриг.
Да, каже, <laughs> до часи, нахуй.
Не, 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 то як це. А де ти таке навчився робити? І зразу відео включається гаючку там в доступному місці, щось погано доступному накручує.
Так що такі справи, друзі. Ждем доща, як, я не знаю, як друге пришестя Ісуса.
Та ну да.
Уже просто
Ну, а так нормально.
situation якраз не дуже хороший. Ну, соняшник стоїть. Е, Будемо працювати тут е, цим комплексом, що нам Андрюха привіз мікроелементів. Е, Трошки йому дамо житті.
Ну що робити?
Ну так, ну,
Так це ще тільки це червень місяць наче.
ну третє червня, Андрюха, третє червня.
А вже.
Ну, йолки-палки, давай так дивитися по соняшнику. Соняшник не...
Ну поки ще йому ж хватає. Ну, коренева система ж стержнева.
Поки йому всього хватає,
Ну давай один соняшник ось.
давай, так уже бить.
Ось отут де, густіше, типа. Не жалкий.
Давай.
Якраз у тріщині.
Я лопатку поламаєш.
Так, прийдеться служебку писати. В зв'язку з експериментами втратили.
Да.
Прошу виділити.
О, де?
Ну, корінець трошки перерубали, ну, бач, корінь туди. Ну, корінь, коріння.
Ну, п'ятнадцять.
Ну, та п'ятнадцять сантиметрів, ну теж далі воно пішло.
Ну, да.
Сантиметрів двадцять п'ять він є, теж перерубали. Mm.
Так що він ще питається.
Ще поки що йому є, що да. Він до вологи достає.
Ну да, ще.
Ну, бокові, бач, кидає, ну вологи немає йому, щоб розкинутися. Лізе за вологою. От так, в принципі, що у нас тут? Одна, друга, третя, четверта, п'ята пара йде. Шоста.
П'ята пара йде, ну.
Ну, п'ята, шоста. Ну нічого, нормально. Якби дав Бог дав доща, то діло.
Якраз подивимося в таких складних умовах, правильно?
Ну так, звісно ж, рік на рік не приходиться. Як кажуть, що кожен рік він не типовий, не такий, як попередній.
Да.
На. Попередні там скільки нас два-три роки побалували дощі, весняні, літні, то в принципі непогано було.
Да, да, да.
Ну, в цьому році так. От, подивимося.
Оце ж бачу Авалон, а оце вже далі пішов у нас е, Старк.
Старк, да.
Бач, чуть-чуть він відрізняється.
Отлічається. Ну,
Він вроді би більше, да, такий е, якийсь, чи вищий, чи то мені так кажеться.
ні-ні-ні, Авалон буде вищий від Старка.
Ага.
Однозначно. Ну, а в Старка должна облистяність бути більша і лопатий, да, да.
Ну я ж бачу, що він такий чуть лопатіший, да.
І стовбур товстіший, да, повинен бути.
Товщий, да?
Ну, не повинно, так воно і є.
Угу.
Так що, ну,
Е, Далі в нас пішов, е, е, бля, забув, як, як він називається, під, <clears throat> під Грандстар.
Е, Тор.
Тор.
А,
Тор мені наче ще на вид лучший.
ось же ж дивися, він його видно ось зразу, де Тор.
Ну, я ж кажу, Тор мені ще на вид лучший, наче.
В Тора.
Що мені так кажеться?
Е, ні, не кажеться. Тор ультраранній, дев'яносто дев'яносто п'ять днів перед вегетацією.
А, а.
Того він і стартує швидше, е, і розвиток у нього швидший, бо у нього менший період вегетації. Ну, в принципі, посіяли ми якраз для Тора непогано. Він якраз буде невисокий, десь метр сорок, метр п'ятдесят його висота, він не вищий іде.
Угу.
І е, теж листковий апарат класний, розвинутий, товсте, е, це, е, стебло товсте, е, це по-друге.
Стебло.
І е, по-третє, при е, оптимальній і навіть більшій густоті е, він дає більший результат, ніж при рідких посівах. Так що такий момент у нього.
Ну, ось пішли, <clears throat> пішли далі, ось глянемо.
Ну, посіяне, в принципі, непогано. Ну.
Тут густота ось присутня. Ну, опять же, трещини, бля. Густота присутня тут десь до п'яти штук на метр.
Да, ну. Ні, це нормально, це якраз, оце якраз густота Тора, що должно бути.
До п'яти штук на метр. Ну, давай ось попробуємо один. Ось він теж в цьому. Одірвав.
А ні, о, нормально.
Ні, ну.
О, дивися, порівняно.
Дивись різницю, наскільки по швидкості росту.
Да. Корінь товстіший, довший, бічні корінці, да, більше набагато, бач, дрібних цей.
Більше. Угу. Ну і сама рослина ж трохи більше.
Ну, да, беремо по ґрунту, да. Сіялись в один день.
Десь на пару більше виходить.
Якщо не на дві.
Якщо не на дві.
Ну, по, по формуванню. Не сформованих, а по формуванню.
Ну, а також ж дивися, по, по листку вроді все ж, все ж нормально, правильно?
Ну, це ось, це механічне пошкодження, це листок об листок треться.
Ну, та понятно. Угу.
А так, ну, непоганий соняшник.
Ну. Так що, і це ж ми тут працювали, Андрюха, в баковій суміші. Так що видержують. Ми не рекомендуємо це робити, але да, геліантекс із клетодимом ми працювали, тобто видержують вони таку бакову суміш, але ми нікому не рекомендуємо це робити.
Е, Геліантекс із клетодимом, да?
Це так. З свого опита я роблю, понімаєш?
Ну,
Мене питають, можна?
я поняв, поняв, поняв.
Хлопці, робіть, як вважаєте нужним, як пише виробник.
Нужним, да.
Ми робимо так.
Ну, дивися, що я можу тобі сказати. Це ж знову таки по, по спостереженням отут у тебе. Не з власного досвіду я особисто цього не робив. Ми робили на полі знань. Є у нас е, теж такий проект дослідницький поле знань. От там е, Олександр Корецький робить різні бакові суміші теж із гербіцидами, із мікрухою, пробує все робити.
Угу.
М, е, наскільки- Цифри я не пам'ятаю, зараз не буду там фантазувати, розказувати. Е, Пам'ятаю одне, що е, геліантекс із хізалофопом жорстче, да, присаджують е, по результатам.
Ну, хілазолфоп жорсткий.
А ось по клетодиму м, не пам'ятаю, от, чесно, оцього якраз не одложилося. Ну, як бачимо зараз на полі, ну, питань ніяких немає. Е, по амброзії спрацювало, по злакам.
Да.
Ну, ось, ось, допустим.
Та ось, ось, дивись. Ку- Це куряче просо, да? Чи що це у нас?
Ні-ні-ні, це ж е, цей е, пирій.
Е, Цей перій.
Пирій.
Ну.
Пирій, пирій хана.
Він, бач, він вилазив сам, він вже на корню не держиться.
Да. Ну, це ось амброзія ось осталося тут, ну, за листками форсунки не попали. І то, і то трошки, да, підкрутило.
Не попали, але його, його чуть-чуть підкрутило. Ну ми ще тут під, під, розпахо, під, підгорнемо його, воно щось загорне.
Підгорн, да, це буде класно, звісно.
І я думаю, тут буде достойний результат. Будемо обов'язково показувати по уборці.
Ну, не, погода покаже, все покаже.
Да. Що ми? Ми вже все, що могли, ну як не все, ще ми підгорнемо і внесемо мікродобрива і фунгіцид, а там уже ж,
Оце якраз цей препарат, як антистресант на спеку буде непогано підходити.
ну от покажемо в наступному відео, як ми будемо їх застосовувати вже.
Що да. Да, так що.
Так що такі, друзі, фон поля, такі справи. Чекаємо доща. Дядя Юра.
Що, дядя Юра, душа нема, дядя Юра, дядя Юра. Що стоїш, що стоїш, да пішов ти нахуй.
Фу, блядь.
Цей бистро розкаже.
Що як душа нема, що я буду робити? Де, де він є, де?
Відьму молоду їдьте шукайте.
Ну, де там? І будемо пороть часами, блядь. Я вже пожертвую нахуй. Або село вперед, село назад.
Фу.
Ну, ви ж і не перестарайтеся, то що в Київській області, да, он людям наробило, повибивало все.
Може град піти, да?
То...
Ну тоді хай і цуцик на цепі дрючить.
Поїхали, покажу тобі, Андрюх, пшеничку свою.
Да, їдемо. На сі...
Що, Андрюх, що скажеш по пшеничці?
Да. Пшеничка шикарна.
Тільки гляди, не впаде, не запутається. Бля, вона густота така і колосок щас як уїбе по, блядь, чайнику.
Ні, та ти що, пшениця класна.
Де?
Ти диви які.
Вложили душу, Андрюха.
Та тут не тільки душу вложили, тут усе ви вложили.
І хуй положив.
<laughs> Ні, от якби положили, як, да, то тоді нічого тут би не
Якраз ні, да.
Та ти що?
було. А так пшениця, звісно, шикардосна. Доща б їй для того, щоб налилося.
Та отож.
Да, і все.
От, і...
Дев'ять з половиною нахуй.
Та то бункер покаже.
А без доща сім.
Да, бункер покаже.
Я ж кажу, що аби нормальний хоч сутки на двоє дощ, рівненький, тихенький.
Да, щоб не положило його на.
Да, не положило, не без вітру, без бурі, і тоді це. Його загадувати, бо не дай Бог.
Та ні, то, звісно.
Ну, я кажу, якщо дощ буде, якщо вона хорошо нальється і положить.
Да?
Маса здорова.
Та хто знає?
Нормально буде, не положе. Все буде
Краї,
Я думаю.
нормально.
краї може виложити.
Все буде нормально.
Ну, ось дивись.
Ну да, дочка буде Вася.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять цих зернівок.
Mm.
І залажує по три, по чотири зернини з кожної сторони.
Ну да. Пшеницю е, е, як, крайній раз я сіяв ой, років сім назад. Це що на, ну, як, на площі.
Ну-ну-ну.
А так для курей, там для поросяток мамки там таке по сорок-двадцять сотих є.
Угу.
Ну, якщо дасть Бог, все нормально, я буду перший на черзі на насіння, на посівний матеріал сої, сой, цей, кукурузи. <laughs> Сої, кукурузи, пшениці!
Це... Та ти, ти вже запарився, да, вилазь звідтіль, блядь.
Та як побачив мене даречого,
<laughs> Так вилазь звідтіль, нахуй, бо ще впадеш.
вона ж як кукуруза, каже, як качани.
Ще- Ага, ну,
Без проблем, Андрюх, зробимо.
бо щас запаришся, вилазь нахуй.
Так що, бо тут, якщо дай Бог дав все випив, тут насіння буде таке крупне, хороше, що це.
Ну та, да,
Ну, вже наливається, почти повністю вже я д- розривав, е, то
Да. Тут посівний матеріал буде бомбезний.
сильний.
Конечно. Ну,
Та нема ні в кого такого.
давайте не загадувати.
да, тьфу-тьфу-тьфу.
Да, воно погода все покаже.
Да.
Да. Дасть Богу братися, буде все нормально.
Да. Оце кукурузка наша.
Ну, теж непогано. Красиво даже, я сказав би.
Ну, тут, тут, звісно, тріщини вообще пі- на цьому полі самі більші. Це ми тут уже про, прошкрябали його трохи. Е, Тут, звісно, блін, печально. Кукуруза вся практично, Андрюха, попасинкована.
Жирує і все.
Відсотків дев'яносто, я думаю, може за стреса і за холода.
Може, із-за стресу, може, із-за того, що е, багато було.
Ну тут навозу багато внесли ми в цьому году.
А, ну багато поживи. Плюс же ж, ну, ти ж не криви душею низина.
Низина, низина. Отам її морозом вжарило капітально.
От. Та і те, що трошки ж влагу, то під підтягує, звісно.
Підтягує. Ну,
Ну, то не страшно, що вона попасинкувалася, це не страшно.
да, що у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий листок на виході.
Ну ти ж бачиш, вона попасинкувалася де? Внизу вона пішла.
Внизу, внизу.
Да, вона пішла після більшого, що температурний да, стрес. Оце.
Так я ж кажу, от холода, більш за все, що от холода.
Да, оце відход, да, тут трошки по, по чердаку попало, і вона пустила, щоб дати потомство.
Да. Хоч якесь.
Ну да. Так що то вона від того тільки більше.
Ну, а так нормально кукуруза, скажи, Андрюха.
Не, непогано, да.
Більш-менш, більш-менш.
Ну, більш-менш. А куди вже лучше?
На, дан... На даний момент розвитку непогана кукурудза, а далі воно покаже.
Да, і
Що ж, все залежить, як.
Погано, що не було доща, вона ж уже качан заклала, Андрюх.
Е, совершенно, ну, що ж зробиш?
Нічого.
Маємо вже все те, що маємо.
Нічого.
то ж не нам рішати.
Шукаємо відьму, да?
Да.
Да, шукайте відьму. Молоду тільки.
Так молоду, бля.
Да. <laughs>
Давай.
Все, дякую.
Все, пока-пока.
З документами підганяй, щоб все було нормально.
До, но- до нових зустрічей.
Якщо хоче бути папулею, блядь, а не папкою, хай рішає швидше цей процес, нахуй.
Рішаємо, все нормально. Все, хлопці,
Все, давай,
Все,
пока-пока.
щасливо.
удачі.